Дешеві аналоги замість якісних кулеметів. Д Б Р знову шокувало новиною про непридатну зброю у війську. Цього разу слідчі викрили експосадовця Міноборони та двох керівників держпідприємства, через яких бойові підрозділи отримали браковані кулемети. Все, що про це відомо, розповім за мить. З вами новини T S N ua і я, Людмила Труфин. Підписуйтесь на наш канал, тисніть вподобайки, а ми переходимо до новин. Це вже просто не вкладається в голові. Працівники Д Б Р повідомили про підозру колишньому директору одного з департаментів Міністерства оборони України та двом керівникам державного підприємства, які поставили у бойові підрозділи браковані великокаліберні кулемети. двісті закуплених за державний кошт кулеметів не мали жодного маркування, відповідної технічної документації та жодних супровідних документів. Під час їхнього бойового використання зброя не могла вести безперервну стрільбу та після перших пострілів взагалі виходила з ладу через руйнування частин та механізмів. Через це державний бюджет зазнав збитків на понад сто дев'яносто три мільйони гривень, а українські військові наражали себе на небезпеку.
За сприяння Міністерства оборони України слідчі Д Б Р встановили, що посадовці мали у дві тисячі двадцять другому році поставити на фронт чотириста сертифікованих великокаліберних кулеметів. Натомість вони провернули оборудку, за якою замість якісної зброї у війська потрапили дешеві аналоги, що непридатні для використання за призначенням. Крім того, було поставлено лише половину кулеметів від заявленого.
Тепер колишній посадовець Міноборони підозрюється у розтраті майна шляхом зловживання службовим становищем, в учиненому особливо великих розмірах та перешкоджанні законній діяльності Збройних сил України, яке призвело до тяжких наслідків. Двоє керівників державного підприємства підозрюють у вчиненні аналогічних злочинів, а також у службовому підробленні. Їм загрожує покарання у вигляді позбавлення волі до п'ятнадцяти років.
Наразі вирішується питання обрання підозрюваним запобіжних заходів у вигляді тримання під вартою. Зауважимо, що торік правоохоронці вже викривали цього експосадовця на розкраданні майже півтора мільярда гривень під час закупівлі снарядів для З С У. Наразі це провадження розслідується.
Нагадаємо, що це вже не перший випадок, коли наші військові отримують неякісну зброю. Наприкінці листопада дві тисячі двадцять четвертого року Україну сколихнула новина про те, що українським бійцям на фронт поставили неякісну партію мін калібру сто двадцять міліметрів. Вони не розриваються. Іншою проблемою є неякісні вишибні до цих мін. Порох, що використовується у них, не згорає. І міна падає за десять-п'ятдесят метрів від міномету. Крім того, вишибні, буває, взагалі не спрацьовують, що призводить до необхідності розбирати міномет і діставати міну. Відповідне відео, зняте бійцями на Курахівському напрямку, оприлюднила кореспондентка Т С Н Юлія Кирієнко.
Так, ту цель отработали. Вот. Хотел ту одну мину кинуть, как ты говоришь. Две пошли в поле, упали в поле, не сработали. Это на выходе, ну, не хватило силы, просто заломило и стала в стволе. Подожди, я ее пока не трогаю.
Эти все, бля, вон торчит. Вот, короче, одна, вторая, на, третья, четвертая, бля, в стволе пятая.
На відео військовослужбовець показує, як міна сто двадцятого калібру застрягла у стволі міномета на виході, а ще чотири міни впали поруч із мінометом, не розірвавшись.
Це відео з Курахівщини, там, де гаряче, і це п***ць, бо це не інакше, як диверсія проти Зе Ес У. Від наших виробників і Міноборони. Відео з палаючим мінометом бачили багато хто, а у мене таких ще кілька. З кожної ділянки фронту, з Покровщини, з Курщини та з Курахівщини. Мова йде про неякісну партію мін калібру сто двадцять міліметрів. У бригадах вже прийшло бойове розпорядження вилучити ці міни. Бо робота з такими боєприпасами – ризик для самих мінометників в першу чергу.
Піхота очікує, що її зараз прикриють від штурму. Командир розраховує, що зараз розберуть групу ворожих штурмовиків, які заскочили з Б М П і йдуть на українські позиції. А мінометники як не намагаються, а воно не стріляє. Пілот з дрона, що коригує вогонь, повсякчас кричить: «Не бачимо розриву».
Ну, звісно, бо міна падає не на позиції ворога, а поряд із мінометом. Не розривається, горить ствол, чи сто двадцятки просто застрягають у стволі. А все чому? Бо вишибні гівно, бо порохи мокрі приїхали, і це не пару мін з одного ящика, де сотні боєприпасів, які виробили за державні гроші.
За словами журналістки Юлії Кириєнко, на той момент про це вже говорили на оборонному комітеті. Але у Мінпромі сказали, винні бійці, що неправильно зберігають порохи. Цинізм від цього зашкалює, додала вона. А ось ми можемо побачити, власне, як ці порохи пакують.
Це ж знімалось? Дивись, знімалось. Так.
Тоді журналіст Юрій Бутусов заявив, що це не вперше військові скаржаться на якість боєприпасів цього виробника. Після розголосу частину мін вилучили на склад для розслідування, але інші залишилися на озброєнні.
Одну партію вилучили, але інша з браком досі на озброєнні. Ці міни потрібно негайно забрати та розібратися, хто відповідає за їх виробництво і якість.
Ось, власне, ще одне відео, де військовий пояснює, що не так із мінами.
Отже так, оця ось міна отакого от маркування і ще іншого маркування, вони дають нам не розрив. Що на оцих Б чотириста двадцять дев'ять є підривача, що на М дванадцять. Також в них ідуть отакі вишибні штатні. Накал гарний є на всіх. Не спрацьовують. Тобі ж нові вишибні, але вони не спрацьовують. Багато абортів. Це виймати міну зі ствола, кожен раз розбирати міномет. На яких спрацьовують, то сам вишибний дає дуже великий недоліт. Тобі ж незрозуміло чому, ну мені здається, що просто некачественний сам вишибний. Тобі ж замінили пороха, бо на рідних порохах, на ось таких от, на отаких косичках, це рідні пороха від цієї міни. Якщо на цих стріляти, міна падає п'ятдесят метрів від біля міномета, десять метрів біля міномета. Не згорають ці пороха з цими вишибними. Тобто замінили пороха, міна улітає, все нормально. Але вишибні дуже часті аборти. З десяти пострілів у нас один тільки розрив, всі остальні не розриви. Тобі ж міна не розривається. Тобі ж моє мнення таке, що внутрі тротил, він некачественний і тому дає нерозрив. Ми вже підкладали і пластит під підривник, але все рівно не дає розриву. Тобі ж проблема е, в самому, самій міні, в самому тротилі. Тобі ж бажано перевірити партії, я там скину дані по яким саме мінам, перевірити їх на качество заливки тротила. І бажано би, щоб у таких вишибних давали більше в комплекті, тому що дуже багато абортів, дуже багато у нас не вистачає вишибних, і ми їх дуже шукаємо. Це, ну, просто потрібно, щоб нам з заводу хоча б, не знаю, ну десь, але треба десь набрати ще таких вишибних. У нас їх нема. В комплекті йде один к одній міні. Тобі ж, от у нас із-за цього тепер от дуже багато абортів, тому їх треба заміняти чимось.
Тоді із власних джерел на фронті Т С Н стало відомо, що окремі командири заборонили використовувати міни з цієї партії. І не лише тому, що вони не долітають до ворожих позицій і відтак не можуть перекрити піхоту, а через ризик для життя самих мінометників. Згодом міжвідомча комісія щодо розслідування нештатного спрацювання сто двадцятиміліметрових мін назвала головними причинами інцидентів зниження температури і підвищену вологість. Про це у коментарі Суспільному сказав член Комітету Верховної Ради з питань національної безпеки, оборони та розвідки Федір Веніславський. Нардеп підтвердив, що було виявлено низку нештатних спрацювань мін, які постачалися певними виробниками для сектору безпеки і оборони.
Була утворена міжвідомча комісія, до якої увійшли представники Міноборони, Мінстратегпрому, представники складових сектору безпеки і оборони. Комісія з'ясувала причини. До Комітету з питань нацбезпеки і розвитку надіслано відповідний звіт цієї комісії. Я не можу розголошувати деталі, але загалом з'ясовано, що головними причинами є зниження температури і підвищена вологість. В умовах сухої погоди ці міни не давали жодних збоїв.
За словами Веніславського, всі міни з партії були відкликані на завод, і виробник зобов'язався найближчим часом поставити нові міни замість вилучених, і вони пройдуть ретельне додаткове обстеження.
Я не буду називати кількість мін. Це всі міни тієї партії, яка мала місце нештатного спрацювання. Кількість – це закрита інформація. Підприємство вже виконує зобов'язання щодо заміни цих мін.
За його словами, визначити, чи це правопорушення – робота правоохоронних органів.
Сказати, що завод неправильно виготовляв, це достатньо серйозні звинувачення. Нехай цим займаються правоохоронні органи.
Водночас він наголосив, що немає жодних системних проблем із боєприпасами.
Є низка чинників із умовами виготовлення і зберігання. Всі ці причини є у звіті комісії. Жодних системних проблем з цією ситуацією немає, але на майбутнє буде приділено більше уваги для перевірки якості мін, умов виготовлення, зберігання та застосування.
А як думаєте ви, на яке покарання заслуговують обвинувачені у постачанні неякісної зброї нашим військовим? Напишіть нам у коментарях. Наразі це всі подробиці. Більше новин шукайте у наступних випусках. Для цього обов'язково підписуйтесь на канал, а також тисніть вподобайки. Бережіть себе. Побачимось.